Григорій Шишко. А вже з його дружиною і з колегою із радіо Криворіжжя я ходив в, до них додому, і мені показували ті роботи, які е, стояли просто за шкафом, за каталком. Роботи були насичені такою колористикою, такими фарбами. Він був, як то кажуть, співач промислового Кривбасу. Ну, а потім я знав цікаву історію, як на початку дев'яностих, коли у нас були мільярди, у нас були купони, і приїхала така метка бувша криворожанка із е, славного города Лондону. І вона взнала про Шишка, що в нього е, є роботи шикарні. Вона приїхала, дала сто долярів, а на початку дев'яностих це були величезні гроші. Саме найкраще забрала. Потім, ясна річ, через певний час художник наш помер, він сильно болів. Роботи не вернулись, вони залишились в Лондоні. І зараз вони власність оцієї мадам, бувшої криворожанки. Вона держить там галереї, роботи розійшлись по всьому світу, їх вони визнані там, одна навіть робота, він написав таку роботу, Тарас Григорович Шевченко покидає Петербург. Чудова робота. Ну і, як мені розказували, вона зараз знаходиться в одному із замків е, шотландського города Единбурга. А це мадам е, Тамара, Тамара, Тамара Бассі. Вона просто привезла буклети жінці. І все. І так хитренько, всі саме найкращі роботи, всі були вивезені. Е, так, такі випадки були з іншими художниками Кривого Рогу. Куновський Борис Павлович, якого ми всі любили. Ой, та згадувати про, про, про багатьох. Сергій Дарага, криворізький наш журналіст, один із перших, який пробивав ой, ту скалу про багатьох.